Ну гаразд, оце було кумедно. Але Кратосу не до сміху. Позбавлений як божественної сили, так і меча, який її ввібрав, він знову став смертним, слабким, понівеченим смертним. Чого й домагався Зевс. Не встиг покалічений Кратос дібратися до меча, як він опинився у руках верховного бога. Ослаблим, дріб'язковим та нікчемним олімпійців протиставляв себе наш спартанчик, і з уособлення всіх цих рис він тепер зустрівся тет-а-тет.
It is you who would betray me. Am I to stand idly by while Olympus is threatened?
Манір мовлення Зевса видає його справжню, знову ж таки, слабкість. Просто старий, жалюгідний дід, який будь-якими методами хапається за владу, вимагає визнання свого верховенства, уособлює свою персону із Олімпом, тому переживає будь-який плювок в його сторону як зазіхання на себе. Саме тому Кратос загроза. Тому він має або померти, або схилитись. Цей ультиматум ставиться з позиції, з якої немає інших виходів. Годі говорити про підступність тому, як до цього був приведений Кратос.
You must vow to forever serve me. I serve no one.